У декретній відпустці я знаходжусь уже шістнадцятий рік. У мене семеро дітей. Хочеться якийсь час для себе, хочеться щось твор-, творити чудеса, да? Що я не могла щось виконати по завданню, а я плачу, мене не виходить. Дай собі відповідь, для чого воно тобі надо? Даєш якусь таку важливу відповідь, то ти закінчиш, дійдеш до кінця. Ну, тобто це для мене і отдушина, це для мене такий заряд енергії, це для мене настрій позитивний одразу же.
Сьогодні у нас історія, яка просто вибиває ґрунт з-під ніг. Уявіть, мама з семи дітей, шістнадцять років у декреті, без жодного досвіду роботи за комп'ютером. І вона бере та вривається у світ три D візуалізації так, що знаходить першого замовника ще до завершення навчання.
Мене звати Тамара, я з Житомира. На даний момент знаходжусь в Польщі зі своєю родиною. Ну, переїхала, як почалася війна. Я взагалі по спеціальності я бухгалтер. От, скажу так, що це мені теж пішло на користь. Пропрацювала бухгалтером всього лиш там десь около двох років і пішла у декретну відпустку. У декретній відпустці я знаходжусь уже шістнадцятий рік, тобто в мене семеро дітей. І ось під час цієї декретної відпуст-, відпустки кожна мама зрозуміє, що е, хочеться якийсь час для себе, хочеться щось, е, ну, щось робити, твор-, творити чудеса. Да? Я в інтернеті побачила е, рекламу про курси Visual триста шістдесят, але так віднесла скептично, дуже скептично. Нормальні курси, треба по, по, деякий час понаблюдати, подивитися. Я рік наблюдала, другий рік наблюдала, третій рік наблюдала, потім бачу, ну, результати ж є. У людей є результати, я хочу теж щось таке. Думаю, все, ризикну, піду і я вчитися. Був такий період, що не було комп'ютера, я хотіла вже на курси йти, але не було комп'ютера. Е, ну, це як війна почалася, я не мала у нас можливість. Ми приїхали в Польщу, ну, з, з рюкзачками, тобто у нас не було з собою ні комп'ютера, нічого. Е, якби була підтримка рядом, наприклад, чоловік сказав, ти хочеш, іди, ну, типу, іди. О, то не було такого. Ой, це знову гроші, це знову та неізвісно, коли ти откупиш, оці все. Ну, знаєте, як обично ці е, з негативом сталкиваєшся. Це для мене був великий-великий виклик, дуже великий виклик, того що давно з комп'ютером не сталкувалась, тим більше установка якихось програм. Але в мене завжди, завжди згаду, згадувала свого тата, який каже, завжди казав, що тяжело в ученні, легко в бою. Це взагалі з нуля повністю Я навіть не розуміла, що то воно, якісь квадратики, ромбики, ставлять якісь фігурки, а потім така картинка. Для мене це не було непонятно. Повністю з нуля. З нуля, е, не то, щоб з нуля е, тільки програма, ще потрібно було комп'ютер заново освоювати, скажімо так. Вчились, були труднощі, були складнощі, були також, що е, я плакала, що я не розуміла, що тут з мене хочуть. Е, не скажу, що то було легко. Ми, взагалі я курс проходила півтора року. І з, з них півроку в мене просто зламався ноутбук. Півроку я не могла його привести до ладу, і в мене півроку випало. Я вам чесно скажу, що дуже так розчарована була, так, роз, так, ну, було мені не дуже добре, думаю, я вже майже на закінченні, а ще, ну, і в мене тут цей ноутбук ламається. І якраз у цих півроку, що в мене зломаний був комп'ютер, я не могла працювати, якраз в мене закінчився період е, курсів. Сама велика проблема в навчанні в мене була це виставити камеру. Це просто жах. Я взагалі не розуміла, що воно що, що взагалі від мене хочуть. Ну, поставив ту камеру, ну, видно картинку, все, хватить. А зараз ти розумієш, думаєш, от це в мене був підход, кажу. З освітленням теж довго трохи боролась, з текстуруванням якось полегше було. Було. Зараз я розумію, що ну, це я так тільки думала. Бо на, на, ну, насправді, ось подиви, коли проходили марафон, то я побачила, ага, можна і так, можна краще ще зробити. Команда просто супер, яка мене підтримувала на, на весь цей період навчання. Навіть коли в мене екзамен, я не доздала там два проекти чи три, і теж в мене вже строки закінчувалися, і далі подовжили. Напевно, якщо так порахувати, по-моєму, рази три мені продовжували просто безкоштовно для того, щоб я, ну, входячи в моє положення. Були такі часи, що я, наприклад, коли діти хворіли, це теж я просто випадала з навчання. Підтримка, команда Visual триста шістдесят молодці. Я дуже вам дуже вдячна, що ви мені дали можливість без яких-либо там доплат закінчити навчання, підтримували. Я напишу, ну, наприклад, написала, максимальний час, який очікування, в мене був, напевно, з хвилин тридцять. От. А так майже одразу, майже одразу в мене були відповіді, і я рухалась далі.
От, е, дуже хороші настанови давали. Е, Здала останню роботу, і мені прийшла відповідь, що прийнятий результат, переходьте далі до, до наступного модуля. Я, я і плакала, я тут пригала, я тут скакала. Мої діти: "Мама, що трапилося?" Кажу: "Я здала". Пригала: "Мама, що прийняла?" Кажу: "Да". Ура! Такий крик на всю хату. Причина, чого я взагалі вчу, пішла вчитися на ці курси, на Visual триста шістдесят, того, що в мене трохи діти почали: "Ой, це школа, да на що вчитися, та то, да сьо". Я говорю: "Вчитися ніколи не пізно. Мені зараз тридцять дев'ять. Я опанувала те, що мені подобається, те, що мені приносить дохід. Кажу, неважливо, скільки тобі років, дванадцять, п'ятнадцять, тридцять дев'ять, п'ятдесят, ти завжди можеш знайти улюблену справу, і яка може тобі приносити дохід. Кажу, але треба не сидіти, не лінтяйничати, треба йти і вчитись. Вчитися треба, це кожен день ти навчаєшся. Стра- Було страшно, я не розуміла, а як це спілкуватися з людьми, е, якщо, наприклад, іншомовні, да, ось. І я дуже, ну, дуже рада, що в мене перший дизайнер то українець. Що можна було легко все, і такий відкрита така людина, така, наприклад, ось коли закінчила курси і ще, скажімо, пішла, і ще не, не, не почався марафон, я вже почала виконувати ті завдання, завдання по пошуку роботи, так? Я зареєструвалася в LinkedIn, зареєструвалася, зробила сторінку в Інстаграмі, от, почала там наповнювати сторінки, і я просто свою таку схемку придумала, що я додаю просто собі, скажімо, запрошення даю, щоб приєднатись, ну, типу, почати спілкуватись, от, кидаю цих запрошень, там на тиждень всього лиш можна, по-моєму, сто чи сто п'ятдесят запрошень. І хто відповідає, тоді я вже пишу сповіщення, ну, пропоную свої послуги, ну так. І я вже, як почався марафон, я вже працювала. Я вже, бо я не, викон-, не встигала виконувати всі домашки, які там нам говорили робити.
Для тих, хто вперше чує, марафон «Результат по працевлаштуванню» – це не просто уроки. За кілька тижнів ми качаємо портфоліо, налаштовуємо профілі, вчимося шукати клієнтів і вже під час навчання виходимо на реальні замовлення. Тобто це такий трамплін, який дає шанс почати заробляти, не чекаючи закінчення курсу.
Мені відповів дизайнер з Києва. От, кажу: "О, класно, добре, типу, буду, типу, мати на увазі".
Потім через два дні він мені пише, каже: слухай, є, екс-, є зараз замовлення по екстер'єру. Хочеш, можу взяти. А я розтірялась, думаю, я взагалі не знаю, що таке екстер'єр. Кажу, ти знаєш, я ж тільки, ну, а я, бо я писала, що я, типа, починаючий три де-візуалізатор, я кажу, ти знаєш, я інтер'єр то зроблю, а от екстер'єр для мене це просто дєбрі поки, тільки, ну, я туди ще поки не лізу, мені в цьому треба впевнитись. От, каже, добре, я тебе, типа, поняв. Пройшло е, півтора місяця, він знову мені пише, слухай, є замовлення на інтер'єр, береш? Я кажу, беру. <laughs> Е, і оце, поки почався марафон, я вже виконувала своє перше замовлення. Така дуже задоволена була. Е, для мене перше замовлення було не, не так, щоб там відбити гроші, потрачені на курси, не так заробити там побільше грошей. Мені сам, саме було цікаво, як я буду взагалі працювати, як спілкуватися з дизайнером, як читати ті всі креслення, як взагалі проходить цей діалог на протязі всього, всього проекту. Мені було дуже це цікаво, як я швидко буду знаходити ті потрібні моделі, які самі моделі, чи треба модель, моделювати, чи, чи можна підставляти ну, подібні. Вот. Це, це для мене було важливо. Не так гроші, як, ну, як оцей іменно досвід, спробувати, як я буду себе вести, як я себе буду почувати, взагалі, як в реальному часі це ну, проект проходить. І е, скажу, що мені було дуже легко. Чесно, було дуже легко. Я, е, ну, чесно кажучи, я навіть не очікувала, що так буде. Направда, е, скажу так, що кожен проект, він тебе м, підштовхує, щоб ти далі навчався, щоб ти далі, далі удосконалювався, щоб ти далі щось, е, ну, ну, ро-, до, до розвитку, да? Е, якісь моменти. І я дуже вдячна цьому дизайнеру, що він мені підказував. Для мене це було, ну, дійсно ефективно для, для мого розвитку взагалі. І от, я його виконала. Ну, він каже, якщо ти виконаєш і мені не сподобається, я тобі, типа, за у, оці метри тобі заплачу. А якщо, наприклад, мені сподобається, то ми зразу п'ятдесят відсотків за весь проект тобі плачу і далі будемо працювати. Кажу, добре. Він подивився, як я виконала проект, ну, цей пробний.
І він мені заплатив п'ятдесят відсотків. І я така, вау, <laughs> мені те, що тобі подобається, те, що тобі, ну, ти там відпочиваєш, тобі ще гроші платять. Знаєте, є люди, які просто відкриті, не просто працювати, а просто спіл-, ще спілкуватися. Ось ми, наприклад, з, з дизайнером в нормальних відносинах ми спілкуємося. Він сам з Києва, особливо, як я чую, що там в Києві десь там ці шахеди літають, чи десь там десь щось, я пишу, ну що там, у вас все добре. Да, у нас все хорошо, живий, каже. У нас діти жили, п'ятеро дітей ще було, вони жили в кімнаті, там одинадцять, по-моєму, квадратних метрів. І треба було його так все розтасувати, так все. І це ж кожному треба, ну на той час було троє до школи вже пішли, треба було кожному робоче місце зробити, як то облаштувати ту кімнатку так, щоб їм всім було де спати, де робити уроки. І тоді вже я зрозуміла, що дуже важливо кожен сантиметр, кожен міліметр. Я себе зловила на мислі, я ходжу в магазині, вже не просто дивлюсь на якісь там продукти чи там на шкафчики ще. Я просто заходжу, де б я не була, я дивлюся на, на ці на фаски, як зроблено, скільки міліметрів від, від, ну, поняли, там цей фасад, а як там оце, ця різьба зроблена, а як ось який стик, думаю, бо... Не потрібно чекати ще там якогось наступного замовлення. Потрібно далі розвиватись. Ось, наприклад, ну нема, ну людина у відпустці, вона відпочиває, а тобі не треба сидіти, склавши руки, треба розвиватися далі, проходити якісь уроки, робити якісь сцени, знаходити якісь просто навіть, мені так легше, не, не, скажімо так, я не беру референс. Зараз останній раз я просто взяла, роздрукувала проект, як знайшла в інтернеті. Просто розп... як розставлена, як розставлені меблі. Все. Все інше я сама собі роблю. От, ну так, для себе, скажімо так. Ну і якщо вдасться, то може в портфоліо піде. От. Але я дивлюся різницю за місяць, що в освітленні вже краще. Вже розумієш, як ту камеру поставити. У мене планка висока. І я потихеньку, знаєте, е, яке, е, буває, знаєте, люди хочуть все й одразу. От. Але я розумію, що треба час. У мене є планка, вона не просто на один день, не на місяць, не на рік навіть. Тобто в мене є стоїть планка, і я до неї просто потихеньку, хай я буду в своєму темпі. Комусь здається, це легше. Хтось, наприклад, курси, я знаю таких людей, да, е, он Стас, як швидко він пройшов. Ми починали разом.
Ми курс починали разом. Він прийшов, вже почав заробляти і так далі і тому подібне. Я тільки дивлюся, думаю, от молодець. А в мене воно тянулося. Ну, я розумію, в нього нема такі, ну, він працює, він після роботи собі прийшов, сів, і ніхто його не, не, не дьоргає, не смикає, він собі, він поставив цілі, він добивається її. А в мене інша ситуація. Мені чим подобається курс? Тим, що ти працюєш в своєму темпі, ти навчаєшся в своєму темпі, ти знаходиш це, ну, дійсно робиш свої кроки, ну, і поступово, це нормально, кожен росте по-різному. Знаєте, як е, кажуть, коли багато дітей, ти прям в тебе можеш робити, е, скажімо так, бізнес-план уже складувати. Е, справа в тому, що в мене старша донька, вона пішла навчатися на фотографа. Коли в мене щось треба, якусь, ну, мій один рендер щось там подрихтувати, то я її зву, кажу, слухай, дивись, бо я не, щось не розумію, що тут від мене хочуть, мені треба ось так, а воно щось не так. От, і вона мені сидить, допомагає в цьому. А старший син, він у мене дуже полюбляє з дерева щось робити. Він полички вдома всі робить, там щось відремонтувати, там столик зробив, там книжкову поличку зробив, таку шафку зробив. От, везде, де щось, якийсь кусочок дерева лежить, все, він уже його кудись определяє. От.
Мгм.
А, я кажу, все, треба якусь свою студію буду відкривати. Кажу, я буду візуалізатором. Ось, наприклад, молодша дівчинка, вона має е, це відчуття стилю, смаку. Так, це у нас буде, напевно, дизайнер якийсь. От, е, кажу, я вже, ладно, я буду візуалізатором. Хто, е, ще один у нас є, він дуже, синочок, він дуже е, комунікативний. Я говорю, все, ти будеш, типу, у нас маркетингом займатися, будеш е, рекламувати нас везде, продвигати. Тобто, кажу, це вже в мене бізнес-план на года. Ну, не за один рік це все робиться. І думаю, поки воно це все розпочнеться, то діти всі підростуть і будуть працевлаштовані, скажімо так.
Гарно.
Вони зможуть свої ідеї втілювати в життя. Це, це круто. Перше, це не здаватись. Рекомендація всім починаючим три де-візуалізаторам, тільки навчання. Ведіть конспекти, це, це просто кладезь знань, який буде з вами. Дай собі відповідь, для чого воно тобі треба? Якщо ти знайдеш якусь таку важливу відповідь, то ти закінчиш, дійдеш до кінця. От моє рішення йти на курси, це було дуже-дуже правильним.
скажімо так. І я собі чогось питаю, а чого ти раніше не пішла? Якби я ще тоді пішла вчитись, то я б знаю, що в мене вже б давно студія була, я б вже такі гроші б заколачувала, скажімо так. Ну, я б працювала собі не в, не в тяжесть, скажімо так, ну і дохід сім'ї, вибачте, був би такий прилічний, скажімо так. Програмами я дуже, дуже, дуже рада, що я пішла вчитись. Для мене це, ну, дійсно такий поштовх і для саморозвитку, для свого, для, я ж кажу, отдушина. Я тут відпочиваю, я не працюю, я відпочиваю. Реально я відпочиваю, я відключаюсь. Е, ну, трохи, звісно, може там хтось питає, як ти встигаєш, в тебе семеро дітей. Встигаю. Е, я встаю о п'ятій ранку. До того часу, як діти прокинуться, тобто до сьомої ранку я дві години працюю. В обід, коли я кладу малого, меншого спати, буває так, що я хочу відпочити, я лягаю відпочивати разом з ним. Але він спить три години, а я всього лиш годину. Тобто я ще маю дві години попрацювати. Ну, тобто, так от керую своїм часом. Чого вибрала саме такі курси? Того, що це воно м- е, є можливість працювати віддалено. Ти не ходиш на роботу, ти не прив'язаний до якогось місця, до якогось конкретного часу. Е, я знаходжусь вдома.
Тамара впевнена, що все починається з простого запитання: навіщо мені це? А коли знаходиш свою відповідь, з'являються сили, час і можливості, яких раніше не було. Її приклад доводить, що можна бути мамою семи дітей, почати з нуля і вже мати замовлення ще до завершення курсу. Обери і ти момент, коли життя почне змінюватись. Тисни на посилання в описі, записуйся на безкоштовний урок і доведи собі, що все реально. Твій результат уже чекає на тебе.